Вірпені розпочав роботу офіс підтримки. Тут мешканці громади можуть отримати безкоштовну фахову допомогу у багатьох життєво важливих питаннях. Це такий мультисервіс, де поєднуються три аспекти: це послуги психолога, послуги соціального працівника і послуги фахівця з отримання допомоги. І також, окрім допомоги, це історія про можливості, які вона може отримати. Наприклад, хто і хто планує відкрити власну справу або відновити її, допомагаємо з релокації бізнесу, подаватися на грантові заявки. На базі офісу діятиме мобільна бригада кризових психологів. Вони працюватимуть на виїзді. Особливу увагу приділятимуть зокрема тим, хто потерпає від домашнього насильства. Зрозуміло, що жінка не хоче це афішувати. Ми приїжджаємо просто домовленість, що ми до сусідки під'їжджаємо, забираємо людину і проводимо в автомобілі, в парку. Зустріч це перша швидка допомога психологічна, щоб людину також з тої ситуації і далі з нею працювати. Наша бригада надає допомогу постраждалим від домашнього насильства та зумовленого насильства, але враховуючи ситуацію нашого міста, яке пережило окупацію, то значна частина людей, які пережили ці страшні моменти і потребують нашої допомоги, психологічної допомоги. Окрім мобільної бригади, досвідчена психологиня чергуватиме ще й в офісі проблематика, з якою зараз звертається, це внутрішньо приміщені особи та ті люди, які є членами родини військовослужбовців. Тому що для сімей чоловіків, яких захищають зараз оборонять нашу країну, дуже складно переживати ті моменти і питання, з якими вони зустрічаються щоденно. Наразі багато різних громадських організацій виявляють ініціативу дати своїх психологів, які можуть допомогти мешканцям боротися з тим переперенавантаженням психологічним, яке є в дощу кожного, і саме наш офіс дозволив усім організаціям, які виявили таку ініціативу, стати основою для того, щоб вони місцем, де вони можуть розмістити своїх психологів. Офіс підтримки реалізується громадською організацією інноваційні соціальні рішення у рамках програми ВІЕК діємо з для жінок та їхніх можливостей. Вона впроваджується фондом народонаселення ООН в Україні за фінансової підтримки Євросоюзу. Раніше такі офіси були відкриті в Житомирі та Миколаєві. Офіс в Ірпені відкрито за сприяння міської ради. Такі офіси підтримки дуже важливі в умовах нинішнього життя міста Ірпінь. Ірпінська міська рада завжди готова підтримувати і йти назустріч таким соціально важливим ініціативам. Ми дуже раді вітати відкриття цього ірпінського офісу підтримки. Для нашої програми це дуже важлива подія. Ми дуже сподіваємося, що він принесе багато користі людям, які сюди будуть приходити. Офіс підтримки Верпені розмістився у приміщенні управління праці та соціального захисту населення. Телефон: 097 63 28 581.